Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Вітання, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
Пане Євгене, хочемо з вами обговорити, можна вже сказати, скандальний закон, який нещодавно прийняла Верховна Рада, номер 8271, який посилює покарання військовослужбовців. Ну і одразу побачили, що петиція, яка була створена за те, щоб президент ветував цей закон, теж буквально за день набрала необхідну кількість голосів. Чули реакцію від самих військовослужбовців дуже негативну, і особливо ті, що дійсно перебувають зараз на фронті. Ну а почули також виправдання від депутатів, які нібито проголосували, тому що так рекомендував Генштаб. Ну і також чули пояснення від головнокомандувача пана Залужного, який підтримав ніби цей законопроект. Яка ваша думка, чи дійсно цей закон є шкідливим, який може перетворити нашу армію на щось схоже на російське?
Я вважаю, що цей закон щонайменше не потрібний. Це так делікатно сформулюємо. Але, на мою думку, він може бути саме шкідливим, при тому в усіх вимірах. Ви вже, власне, почали з такого певного морально-етичного виміру, що це закон, який був би краще гідний саме орківської армії, а не нашої. Оце такий дуже серйозний крок до того, щоб стати схожими на тих, проти кого ми воюємо. Але це, скажімо, моральна, етична сторона. Є також ще й сторона юридична і сторона практична. З юридичної сторони цей закон в першу чергу антиконституційний. Я нагадаю, про що, власне, йдеться. Тому що під час дискусії досить часто бувають певні пересмикування цієї теми. Не йдеться про те, щоб виправдовувати дезертирство, чи вважати, що накази можна не виконувати, чи вважати, що треба залишати позиції і за це мають гладити по голівці. Про це не йдеться. Всі ці діяння, які перелічені в новому законі, вони вже і наразі є карними. Оце треба чітко пам'ятати. Це і наразі вже є склад злочину, але наразі суд має право, має повноваження розглядати обставини, за яких стався той чи інший оцей правопорушення військовослужбовцем, і вирішувати, чи були пом'якшуючі провину обставини, чи були якісь взагалі виправдальні обставини, чи ж насправді таких обставин не було. І в залежності від цього можуть давати або жорстке повноцінне покарання, або можуть давати покарання м'якше, ніж встановлене законом, і також можна давати покарання із відтермінуванням.
От, тобто, да, ти вчинив злочин, ти злякався, ти втік з позицій, але ти готовий то спокутувати, ти готовий далі доводити, що ти справжній солдат, просто один раз злякався. От окей, от тобі відтермінування покарання, іди і, власне, ну, як казали в старі часи, змивай ганьбу з себе, от доводь своїм бойовим товаришам, що ти виправився. От це те, що я. От якщо введуть цей новий закон, то, по-перше, одразу 700 тисяч людей, які захищають нас, просто виводяться з-під дії Конституції України. Тому що можливість пом'якшення покарання – це пряма конституційна норма. Для того, щоб цей закон взагалі міг існувати, для початку треба поміняти дві статті в Конституції України. Ну, але я так розумію, що воєнні юристи, які це діло писали, вони такими категоріями просто не розмірковують. Тобто просто ми 700 тисяч людей, які, власне, захищають зараз державу і її конституційний лад, ми просто беремо і одним звичайним законом, не конституційним актом, ми виводимо їх з Конституції України. Ну, нормальненько. Ну, війна їм таке списує. Це правова сторона. А сторона практична, що ми, власне, тоді робимо? Ми позбавляємо суд можливості розбирати обставини, за яких сталася та чи інша подія. І ми змушуємо суд працювати фактично в режимі такого, знаєте, комп'ютера, який просто механічно штампує тюремні вироки, при тому важкі тюремні вироки, там найменші терміни, там це 5 років, а взагалі-то там багато за що, там по 7, по 10. От, і поза тим, за яких обставин що сталося, от факт, не виконав наказ очільника, на тобі п'ятерку, от відступив з позиції, на тобі сімерку. І таким чином люди, які могли б далі воювати і нас захищати, прибираються з фронту через один якийсь, скажімо, косяк. От, і навпаки, садяться нам з вами на шию платникам податків на зонах. Ну, рішення просто геніальне в усіх відношеннях. От. Це що стосується практичних наслідків. А що стосується, власне, обставин, то тут теж треба розуміти одну дуже неприємну річ. Справа в тому, що цілком логічно, що в умовах Великої війни в нас склався певний культ ЗСУ, і це нормально, це правильно. Армія має, скажімо, довіряти своїм захисникам, армія має довіряти армії знизу до верху. Але оцей закон, на жаль, виявив, що знизу і до верху це не зовсім одне й те саме. От, власне, історія з цим законом показала те, що насправді будь-хто, хто воював або воює зараз, чудово знає. Але зазвичай ми це не обговорюємо в публічному просторі.
Про те, що не існує якихось абстрактних, сяючих, сферичних у вакуумі ЗСУ. ЗСУ – це 700 тисяч українців і українок, яких вирвали з звичайного життя, яким довелось взяти до рук зброю і захищати нашу країну, бо прийшов ворог. Так от, коли робиться якесь соціологічне опитування, то зазвичай десь 2,5 тисячі вважається достатньо, щоб представити весь спектр думок в суспільстві. 4 тисячі – це дуже потужне соціологічне дослідження. А в нас тут зріз суспільства на 700 тисяч людей. Таким чином, всі 700 тисяч потрапляють. І дійсно дуже шляхетні, високоморальні люди, лідери думок, і лідери навіть я не тільки про розпіарених лідерів, а от про просто високошляхетних, прекрасних людей. Але так само попадають і останні покидьки. Так само в цю статистику потрапляють дуже розумні, висококомпетентні, професійні командири. І, вибачте, дебіли-дуболоми, саме от те, що називає сапоги. От є і тих, і тих, це 700 тисяч, воно не може бути однорідним. І оцей закон, власне, показав, що ЗСУ – це складний конгломерат з дуже різних людей, в якому є свої внутрішні проблеми. І однією з таких проблем, зокрема, є те, що коли, наприклад, сержант, який 8 років провоював в АТО, отримує абсолютно неадекватний наказ від офіцера, але який жодного дня до цієї війни не воював, а далі його дістали з нафталіна, його прикликали з запасу, от тому просто не вистачає офіцерів, то да, цей сержант може виконати наказ, а може просто і послати такого офіцера і сказати: чувак, в тебе, звісно, зірочки на погонах, але ти війну не бачив, я 8 років вже воюю, повір, твій наказ призведе до таких, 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 таких наслідків, просто загробить задурно підрозділ, ні, ми так не зробимо, ми зробимо інакше. І такого насправді є направо-наліво, і, зокрема, завдяки таким саме сержантам внизу ми виграємо поки що цю війну. От, а от по цьому новому закону, якщо він так пошле навіть абсолютно некомпетентного тилового командира, він одразу сідає на зону. Я не думаю, що це те, що ми маємо собі дозволити в умовах війни.
Пане Євгене, дійсно, це страшні речі, які ви зараз озвучуєте, адже ми знаємо дійсно, що війну виграємо в тому числі завдяки тому, що командири на місцях мають достатній спектр повноважень для того, щоб приймати ті чи інші оперативні рішення, і часто навіть маючи менше воїнів так в підпорядкуванні, дають гідну відсіч ворогу, який перевищує нас чисельно. Але цей закон, він дійсно нас повертає чомусь до армії радянського зразка.
Для чого це робиться? Кому це вигідно? Ну, якби законодавець це обґрунтовує для тим, що потрібно підвищити дисципліну в армії. Але ж ми всі чудово розуміємо, навіть експертом не треба бути, що от навіть такі випадки, які ви говорите, вони матимуть місце, і це негативно відіб'ється на наших військах. Для чого нас наш законодавець повертає до армії радянської і відходить від тих стандартів НАТО, до яких ми маємо прагнути, в яких має прораховуватися кожен пункт, що було не так зроблено в тій чи іншій операції, робляться відповідні висновки, і при цьому командири і бійців не карають, а їх вчать, як потрібно було зробити в тій чи іншій ситуації, щоб більше помилок не повторювалося. Чому в нас наша влада взялася карати військових і офіцерів, навіть якщо вони десь і неправильно вчинили? Навіщо це?
Ну, давайте я б все ж таки трошки уточнив. Ви чомусь зробили акцент на владі і законодавцях. Однак ні для кого не є секретом, що в даному разі якраз ініціатива йде не від цивільної влади. Що ініціатива йде саме від вищого військового командування, від генералітету. От і депутати прямим текстом говорять, що те, що вони погодились за спрощеною процедурою, бігом-бігом, тобто без зазору між першим та другим читанням проголосувати цей закон, це було саме під прямим тиском саме військового командування. Зокрема, особисто начальник Генерального штабу генерал Шаптала переконував парламентський комітет в необхідності такого. Тобто давайте чітко розставимо, це закон від генералітету. А от хто, власне, вже там в межах генералітету його ініціював, того я вже не знаю, і то не так важливо. Я вам можу сказати, кому цей закон точно не потрібний. Він точно не потрібний авторитетним бойовим командирам, які, власне, разом із своїми бійцями от живуть і виживають там в окопах, і які своїм прикладом ведуть бійців в бій. От таким командирам цей закон нічим не допоможе, він їм не потрібний. А от кому він насправді потрібний, це тим командирам, які командують, власне, війною із тилових, власне, оцих так званих ППД, пунктів постійної дислокації. Я особисто знаю цілих командирів бригади, які взагалі жодного разу не були там, де їхня бригада тримає лінію фронту. От за кількасот кілометрів в них пункт тилової дислокації, от воно там в штабі сидить і командує. І потім дивується, що деякі його мудрі команди раптом чомусь не виконуються. От насправді в нас є одна велика проблема. Ну, ми ніколи не готувалися до такої великої війни. Відповідно, в нас не було офіцерського корпусу на таку велику армію. От нам довелося мобілізувати 700 тисяч людей, і, можливо, це навіть не кінець. Де було взяти офіцерів на це все? Довелось саме із нафталіну діставати всіх тих, хто просто колись за різних обставин отримав офіцерські корочки. От там позакінчував військові училища там в якомусь 80 лохматому році в Радянському Союзі. От, і в нас сталася цікава ситуація. Оскільки країна дуже довго не воювала, В нас стало можливим через вислугу років отримати достатньо високі звання, жодного дня не побувавши в шкурі, власне, солдата з автоматом на передовій. В нас цілий ряд зараз комбатів та комбригів, в них перша бойова робота – це одразу комбат або комбриг. Тобто вони не командували в бою ротою, вони не командували взводом чи відділенням. От, ну, це не їхня провина, так склалось, розумієте, історично. Поки накопичувалися їхні зірочки, просто країна не воювала, в ній не було воюючої армії. Але це дуже впливає на власне бачення того, зокрема на розуміння психології солдата в окопі. Коли ти сам не був солдатом в окопі і не вів за собою хоча б 10 солдат в окопі, а коли ти одразу в тебе перша бойова задача командувати бригадою, ти уявляєш собі солдата не з реального життя, а з свого радянського підручника. От, власне, оцим нафталіновим командирам, яких зараз мобілізували, які реального бойового досвіду не мають або ж набувають його прямо зараз, і далеко не завжди поспішають його набувати саме там на бойових. От їм потрібний цей закон. От їм потрібна така кувалда, знаєте, як у Пригожина, от як Пригожин, ну всі пам'ятають це відео, де пригожинці кувалдою мотивували не здаватися в український полон. Ну от, власне, частина нашого цього нафталінового радянського офіцерства, от вони вважають, що так само треба мотивувати наших солдат. От оця кувалда, ну оцей закон, це, власне, така легалізована кувалда. От, ну, а ще раз повторюсь, що реальним бойовим командирам на передку цей закон нічим не допоможе, і вони його не ініціювали.
Пане Євгене, ну і деякі, наприклад, політексперти, політаналітики вважають, що таким цим законом і тим, що головнокомандувач підтримав його, нібито хочуть скомпрометувати пана Залужного. Чи поділяєте ви таку думку? Ну і пам'ятаємо його інтерв'ю «Економіст», де він сказав, що 10 генералів вигнав, то виходить, ви кажете, що це генералітет винен, що такий закон був прийнятий, то він не всіх таких непотрібних генералів.
Ну, дивіться, я взагалі не хотів би саме от лізти в конспірологію, хто там кого як підставляє. Я люблю говорити про те, в чому я розуміюсь. І от, наприклад, час від часу мене пробують там просити про коментарі, там, от де які резерви, де ми наступний раз будемо наступати, там яка стрілочка на карті. Знаєте, я завжди категорично відмовляюся. Бо я не є тут експертом, а отут експертом є Залужний, тут експертом є Шаптала. От вони закінчували академії Генштаба і їх на це вчили. А моя експертиза з протилежного боку. При всій повазі навіть персонально до пана Залужного, яка дійсно щира повага, нема питань. Але, власне, він жодного дня не був солдатом чи молодшим офіцером на війні.
От його війна застала вже генералом. Шапталу війна застала вже полковником. Його перша саме бойова робота була в Дебальцево 15-му році одразу комбригом. І от саме через це настільки різний кут зору. От я вважаю, що по тому, що реально відбувається в окопі на передовій, вибачте, моя експертиза краща, ніж у Залужного і Шаптали. А от по тому, де розмістити яку бригаду, де, з якої сторони спланувати який наступ, отам вони є експерти, отам вони є професіонали, а ми з вами ні.
Дякуємо вам, пане Євгене, за ці експертні коментарі. Отже, Євген Дикий, ветеран батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.